Глобально ми маємо розуміти, що ставки – це наше існування. Не території, не якісь там окремі там ділянки. Ставки – це наше існування. Це екзистенційна війна. Їхня пропаганда вже навіть не ховається, прямо каже, що мета – це повне знищення української ідеї, українців, всіх носіїв української ідентичності. Це ціна питання. У нас є дві опції – здатися, і тоді вони перемагають. Але я просто хочу нагадати всім, хто думає, що це легкий шлях і це допоможе вижити. Коли була перші визвольні змагання – сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяті роки, більше ста років тому, коли українці боролися за свою незалежність і програли. Тут довго будемо говорити, чому програли, ну але ж тоді теж частина людей вважала, що їхня хата з краю, краще якось там домовитися, от прийшли більшовики, хай буде, якось будемо жити. Ну через десять років був Голодомор, і загинуло в Голодоморі людей. Скільки людей загинуло, безумовно, це була страшна війна, а скільки людей загинуло, в, коли ми тримали в руках зброю і билися за свою країну? Скільки людей загинуло в Голодоморі? Ми під час війн з Росією несли менші втрати, ніж під час окупації Росією. Під час окупації Росією нас знищували мільйонами і десятками мільйонів. І ми не могли чинити спротиву цьому фактично. Ну, спротив був, але це не був спротив регулярної армії, це був спротив партизанський, підпільний, але не регулярної армії, як зараз. Так от, у нас є дві опції. Або здатися, ну в тій чи іншій формі, фактично здатися, або другий варіант – чинити спротив. І я вам більше того скажу, якщо ми будемо чинити спротив, це єдиний спосіб взагалі вижити, це єдиний спосіб зменшити наші втрати. Тому що якщо ми подивимося всю нашу історію, коли ми чинили спротив, коли ми билися, коли ми захищали своє, ми виживали. Як тільки ми здавалися, як тільки нас окуповували, тоді наступала справжня чорна година. І треба розуміти зараз саме така ситуація. Якщо ви думаєте, що хто, хтось тут на фронті чи в армії хоче воювати все життя, чи йому це подобається, ну, очевидно ж ні, але всі розуміють, про що йдеться зараз. Нас просто ставлять в ситуацію, коли нам кажуть, віддайте те, що ми не змогли завоювати одинадцять років. А далі, а які гарантії? Е, ми, слово наше. Клас. Клас, слово Путіна. Ну все, ну розходимося. Якщо Путін сказав, ну як він може? Ну він же ж раніше теж весь час, ну, якби обіцяв, все виконував.